Півонія сорту Festiva Powder Puff. Вона чимось схожа на Festiva Maxima, але подивіться, яка ідеальна квітка у цієї півонії кремового кольору. І погляньте, такі ж червоні мазки, як у Festiva Maxima. Але Festiva Maxima, по-моєму, вона світліша більш, і у неї форма квітки схожа на цю, але, здається, в неї немає ось серединки такої, як у Festiva Powder Puff. Ось так розкривається Festiva Powder Puff. І ось, погляньте, бутончик має такий кульку посередині. Це Festiva Powder Puff. Квітка ідеальної форми, дуже красива. Окремі квіти не мають майже ось цих малинових, буряково-малинових мазків. І тут ще загубилася бічний бутончик квіточки Coral Sunset. Так, отже, це Festiva Powder Puff. Вона невисока, на висоту сантиметрів 70 має.